Доброго дня, любі друзі! Який кармічний урок зараз ви проходите? Який кармічний урок зараз ви проходите? 8 кубків. Це про те, що можливість отримати пораду, да? Якусь корисну. Тут карта каже, що треба навчитися контролювати емоції. Тут про досягнення мети, виповнення задуманого, пошук вищого духу. Знаєте, така остання битва за ідеали. Можливий вихід з родини, від старих ідеалів уход, да? Вихід навіть від якогось матеріального до духовного, перехід такий, да? Про реалізацію планів. Тут м'якість, можлива сором'язливість, скромність. Да? Карта каже, мета, виповнення якої ви бажаєте, виявляється не дуже важливою, як ви думаєте спочатку. Тож розставте пріоритети, да? Демонструйте наполегливість та прагнення досягнути мети, інакше буде розчарування. Вітаю вас, любі друзі, успіху! З повагою, Софія.